Всім привіт, друзі! Мене звати Макс, і сьогодні ми будемо говорити про одного з новачків в нашій команді YouTeam, який почав створювати свій проект під бетінг Україну з таким рекламодавцем, як Favbet. Поїхали! А перед початком цього відео рекомендую зареєструвати аккаунт в партнерці PDL-PROFIT, яка спеціалізується на фінансовій вертикалі. Більше про партнерку можете дізнатись ось тут, посилання я прикріплюю, тому переходьте, дивіться, а ми йдемо далі. Повертаючись до теми нашого відосу, хотів би почати з невеличкої передісторії. До нас прийшов Саша, точніше написав мені в особисті і попросив, каже: слухай, Макс, тут ви робите прикольну справу, робите відоси, от я теж хочу, я хочу робити відео, хочу монетизувати їх партнерськими програмами. Що мені робити, давай якось, можливо, разом. Я сказав, ну ок, давай, давай розкажи про себе, хто ти, що ти, чи знімався ти взагалі в відосах, що можеш взагалі робити. І тут він каже, що я взагалі з Ліги сміху, в мене є досвід виступу навіть на телебаченні, ну і це, звичайно, для нас next level, в нас з команди <laughs> ну, ніхто на телебаченні ще не виступав, і я не можу сказати, що в когось є якийсь такий бекграунд, і він може поділитись таким досвідом. Тому я кажу, окей, клас, буде дуже цікаво, тим більше, якщо людина старається, все робить і просто хоче свої здібності і навички домонетизовувати створенням свого ютуб каналу, чому б ні? На початку ми обрали невірну тематику, точніше тематику, яка просто низькомаржинальна. Ми створили канал, який називається ProCross. Вирішив відразу показати, який канал створював Саша, що ми там робили. Канал був на тему кросівок. Так от, переходимо на цей канал і дивимось, які відоси створювались.
Всім привіт! Мене звати Олександр, і ви на ютуб каналі про кроси. І як ви могли здогадатись,
Ну, ви зрозуміли тематику, так, ми робили огляди кросівок, замовляли, ну, точніше, не замовляли, на партнерських умовах домовились з магазином Yes Original, власник мій друг, домовились про те, щоб він нам відправляв кросівки на огляд, якщо будуть депи, точніше ліди, то, ну, звичайно, ми будемо працювати через Sales Doubler, а там на момент нашого початку співпраці комісія була десь в районі п'яти-шести відсотків, тобто мінімальна також комісія, на таких комісіях ми вже зрозуміли, що заробити дуже складно, але як історія Саші, як він починав свій шлях в рамках нашої команди, ну от показова, тому що не кожен проект залітає, і ми от зробили такий проект, і тут, на відміну від навіть тієї самої електроніки, так, де в нас хоча б ліди були, просто математика не сходилась, де ми продавали ноутбуки, де ми продавали клавіатури, де ми продавали навушники, якісь там телевізори, ну тобто продавали якусь електроніку, були ліди і продавали на великі суми, але так як комісія була три відсотки, ми зрозуміли, що в довгострокову перспективу це не бізнес, треба виходити з цього і робити щось своє, продавати якісь високомаржинальні товари свої, на які ти ще можеш і підливати зверху платний трафік, тому що на низькій маржі тільки сеошного ютубовського трафіку далеко не заїдеш. Ми це зрозуміли. Один з проєктів – це про кросівки, знімав його Саша, ми не отримали жодного ліда, були скарги на якість контенту, точніше на сценарії від власника, тому що власник, ну, точно знає, що про них треба розповідати, чим вони відрізняються і так далі, і так далі. Ми не були суперекспертами в цьому. Якби ми робили це як послугу для власника, ну, тобто для цього магазину Yes Original, то ми б, напевно, погоджували сценарій. А так як це арбітражка в чистому виді, так, то ми сценарій не погоджували, робили так, як самі думали, як самі вміли, але по факту вийшло не дуже, лідів ми не отримували, зрозуміли, що, ну, цей проект треба стопати, далі просто робити в пусту, холосту, немає ніякого сенсу. Потім ми зрозуміли, що треба робити нові відоси, новий формат, і пішли по нашому, скажімо так, улюбленому напрямку, це бетінг. Ставки на спорт, там, де букмекерки платять тобі комісію, ми розуміємо, скільки це і як це працює, там маржинальність значно вища. Якщо ти працюєш по сі пі ей, то ти взагалі отримуєш дуже велику суму відразу на масштабування, і це ж також дуже круто. Так от, зробили ось такі три відоси, вони не набрали багато переглядів, як ви можете бачити, так? І ми потім зробили ще один канал, і ось тут, ось цей відос вже набрав тисячу двісті переглядів, так? І от, ну, формати відосів, я думаю, ви теж розумієте.
Для вас я зробив топ п'ять букмекерських контор України в дві тисячі двадцять четвертому році, де можна поставити ставку на спортивну подію. Всі букмекерські контори, які ви побачите,
Ну, ось такий формат контенту, там змінили трішки локацію, змінили трішки, ну, тут що можливо змінили, по факту зараз на цій самій локації сиджу я. Е, що ми отримали? Ось цей канал нам приніс, ну, тут зроблено три відоси, три місяці назад воно було все створене, нам приніс п'ятсот доларів. По факту з ось такої кількості переглядів. Багато це чи мало? Ну, якщо за деп там по п'ятдесят баксів, то, ну, це скільки? десять депів цей канал зміг залучити. Але тут є величезна перспектива в масштабуванні цього каналу. Давайте відразу перевіримо по трекеру, щоб я не помилився, скільки точно приніс цей канал. шістсот доларів, якщо ви бачите, так, п'ятсот п'ятдесят, п'ятдесят, шістсот на Favbet Україна. Ну, по факту шістсот, але вийшло п'ятсот. Чому? Тому що тут один раз ми тестили постбек, потім не видалили, reject ніхто не відправив. І один раз, по-моєму, мультіак нам порахували. Ну, тобто виплатили п'ятсот. Ну, стандартна стабільна історія, там ніхто ніколи не виплачує ту суму, яка залітає тобі в трекер, завжди будуть якісь перевірки і тебе будуть зрізати, тому хто працює в арбітражці, стандартна історія, нема чого тут говорити. Які в мене можуть бути рекомендації по контенту для таких каналів? Можна створювати огляди якихось матчів, можна створювати прогнози на якісь матчі. Не в рамках того, що, наприклад, там ми суперкапери розбираємось, там як обігрувати букмекерів і так далі, і так далі. Ні, воно не так має працювати. Ми не повинні, скажімо так, говорити людям, що наш прогноз сто відсотків зайде, щоб просто не тригерити цих злих людей, які можуть потім поставити і програти. Ні, ми просто видаємо якусь спортивну аналітику і своє бачення і вектор. Наприклад, там грали Манчестер Сіті та Реал, так, і можна сказати, що от класно, Манчестер Сіті контролює м'яч, Гвардіола, зрозуміло, поставив таку гру, ніколи нікому м'яч не віддає, але от з реалізацією проблеми і здається, що в Реал може там забити, так, і просто якось там відскочити від цієї, від цього жорсткого контролю, тому що Реал Мадрид все-таки, граючи проти Барселони, вміє грати проти контролю м'яча. Ну, тобто, знаєте, от якась така базова аналітика і просто створюєш контент. Тут завдання створити контент для людини. Ця людина подивиться, підпишеться на канал, а потім колись ти зробиш огляд, наприклад, на букмекерку Favbet, ця людина там зареєструється, внесе деп, тобі зроблять виплату. Не потрібно агресивно дуже говорити, що став ставку ось тут, там прямо зараз і так далі, і так далі, тому що, по-перше, від цього залежить, наскільки YouTube буде відноситись до твого каналу, ну тому що твій канал можуть забанити, якщо дуже агресивно робити ось ці заклики. Цього робити не можна. По-друге, все ж таки треба говорити клієнту правду. Якщо ти розумієш, що, наприклад, ставки – це не історія для заробітку, а історія для того, щоб просто отримати нові емоції, так, отримати якийсь азарт під час перегляду гри. Це не потрібно на це дивитись як на якісь там заробітки великих грошей. Ні. І це і треба пояснювати людям в рамках каналу. Можна робити огляди матчів, можна робити прогнози на матчі, можна порівнювати футболістів, наприклад, так, там Мбаппе або Холланд, так, якісь такі, і там тригерити людей на те, щоб писали коменти і сказати там думку, що я вважаю, що ось цей точно краще, а якщо ти вважаєш, що ні, напиши свій комент і доведи це. Так, люди пишуть коменти, в тебе підвищується активність в відосах, ти отримуєш більше переходів, більше реєстрацій, більше депів і, що найважливіше, тут іще треба сказати, якщо канал буде рости і контент буде реально цікавим, будуть заходити і прямі рекламодавці, можуть заходити якісь інтернет-магазини з спортивним, навіть тим самим взуттям, так, можуть заходити просто е, з фінансових вертикалей люди, які хочуть прорекламувати, наприклад, карту банку Монобанк, так, або ще щось. Ну, тобто, перспектива розвитку одного ютуб каналу набагато більш грандіозніша і масштабніша, ніж арбітраж трафіку. Арбітраж трафіку на старті на трьох відосах дав змогу заробити п'ятсот баксів. Ну де ще можна заробити на такій кількості відосів таку суму грошей? Ну, я думаю, це буде непросто, так? Я думаю, десь можливо точно, так? Ті самі тіктоки зараз летять, і люди також можуть таке саме розповідати. Але отут реальний кейс показовий Що зробили три відео, одне зайшло на тисячу двісті переглядів, тисяча двісті переглядів дорівнює п'ятсот доларів. Я думаю, це нормально, і тому я бажаю Саші нашому успіху, надіюсь, в нього все вийде, все спрацює, він зробить ще декілька своїх каналів. Кошти ці ми вже вивели, віддали Саші, тому що в рамках нашої команди ми не будемо виводити по двісті, по триста доларів і їх ділити, так як у нас по фінансовій моделі все розписано. Якщо перші п'ятсот баксів прийшли, ми просто віддаємо їх назад, щоб можна було або оптимізувати якийсь процес. Наприклад, Саша знімався тут на студії, так, і він і монтував. Можна монтаж віддати комусь іншому. Або, наприклад, написання сценарію можна делегувати. І от за ці п'ятсот доларів можна просто багато дуже речей делегувати, і навіть повністю продакшн можна делегувати, тому що в нас більшість, ну, тих, хто вже в команді давно, ніхто відоси сам вже не записує. Ми просто купуємо контент у інших людей, студію відкрили для того, щоб знизити кости, купуємо контент, заливаємо на свої канали, заробляємо гроші. Саша прийшов, запустив свій перший канал, на перші гроші можна опять-таки розвивати ось цю інфраструктуру і робити так, щоб до тебе приходило більше людей, записували твій кон- контент для твого ютуб каналу, а тобі по факту треба просто зрозуміти, як це працює, щоб потім будувати на цьому якусь систему. Не самому працювати, а будувати систему і заробляти на цьому гроші. Тому, ну, якось так. Дякую, що переглянули відос до кінця. Якщо він вам зайшов, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А також задавайте питання в коментах під відео, відповідаю особисто на всі. А для тих, кому цікаво збільшити свій профіт та дізнатись про послуги команди YouTeam, пропоную залишитись ще на пару хвилин. В нас є три основні напрямки – це оренда студії, відеопродакшн та навчання. Якщо у вас є свій проект і ви шукаєте простір для зйомок, можливо, ви займаєтесь інфобізом і треба відзняти курс, або у вас є компроект і треба огляд товарів, або у вас сервіс типу сі ар ем-системи чи конструктора сайтів і треба відзняти туторіал по продукту, то наша студія може вирішити це питання. Пропонуємо декілька локацій, три камери, софтбокси з постійним світлом та градієнтну підсвітку фону. Все це за адекватні кошти. А якщо вам треба відео під ключ, то ми зможемо це зробити. Напишемо продаючий сценарій, підберемо актора, відзнімемо та змонтуємо готовий відос. Ми давно працюємо з ютубчиком в рамках арбітражу трафіку і точно знаємо, які формати чіпляються за топ-видачі та можуть генерувати пошуковий безкоштовний трафік для вашого бізнесу. Ну і останнє – це навчання та консалт. У нас є базовий курс по арбітражу трафіку, в планах курс по світлу та монтажу. Тому якщо ви хочете своїми силами запустити прибутковий ютуб канал, то велком на навчання. А якщо вам треба консалт особисто зі мною по стратегії запуску каналу для бізнесу чи під арбітраж, то я впевнений, що зможу вам допомогти. Замовити будь-яку послугу можна на нашому сайті youteam крапка top або пишіть напряму менеджеру в Telegram. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ще раз дякую за перегляд, гарного вам дня!